Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до вашої уваги книга «Червона шапочка у віршах». На околиці села мама з донькою жила, милою, гарненькою, дуже чепурненькою. Звали доньку Лапочку всі Червона шапочка. Якось матінка на свято пиріжків спекла багато, любу доню попросила: до бабуні б ти сходила, хай, хай поласує як слід пиріжками на обід. Кошик дівчинка взяла, стежкою повз ліс пішла. Раптом вийшов вовк із хащі, посміхнувся на всю пащу, каже вовк: куди йдеш? Що у кошику несеш? Страху дівчинка не мала. Вовку голосно сказала: до бабусі йду на свято, пиріжками частувати. Вовк запитує швиденько: ну а де ж живе старенька? Вказує дівча рукою: он хатина за рікою. Вовк потому попрощався і до бабусі в дім подався. Біг вовчисько з усіх ніг, обігнати мало він зміг. Дім бабусин відшукав, стукати у двері став. Хто там? Мовила старенька. Вовк відказує тоненько: це онученька твоя принесла гостинець я. Тож заходь, мерщій, онучка, двері лиш смикни за ручку. Тут в один швидкий стрибок в дім заскочив сірий вовк, навіть оком не моргнув, бідну бабцю проковтнув. Не чекаючи не трішки, умостився він у ліжко, окуляри бабці вдяг, ковдру високо натяг. Врешті-решт прийшла до хати, стала стукати, гукати. Вовк хитрити знову став. Хто там? Тонко запитав. Це онученька твоя, принесла гостинець я, каже вовк. Заходь, онучка, двері лиш смикни за ручку. Внучка двері відчиняє і здивовано питає: ти, бабуся, хвора, може, щось на себе ти не схожа. Нащо в тебе, бабцю, слухай, отакі великі вуха? Буркнув вовк. То як це нащо? Щоби чути було краще.
Нащо в тебе, знати хочу, отакі великі очі? Буркнув вовк. Та як це нащо? Щоби видно було краще. А чому, бабуню люба, величезні в тебе зуби? Став вовчисько реготати, щоб таких, як ти, ковтати. Навіть оком не моргнув, мить дівчатко проковтнув. Тут повз хату йшов лісник і почув із вікон крик. Зазирнув лісник у дім і побачив вовка в нім. Вмить вовчиська він схопив, пащу вовку розтулив, бабцю й дівчину дістав, сіроманця ж геть прогнав. Бабця з внучкою зраділи, швидше чаю заварили, пригостили лісника, лісника-рятівника. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.